Друзі, вітаю! У продажі трикімнатна квартира ЖК Престиж Холл по Юності. Квартира знаходиться на 10-му поверсі та має 102 квадратних метри. Є дві лоджії та балкон. Які роботи зроблені вже? Зроблена стяжка, встановлений газовий двоконтурний котел, радіатори, зроблена розводка електрики, води та каналізації. Ціна даної квартири нижча, ніж у забудовника, 900 доларів за квадратний метр. Також власники розглядають продаж під програму «ЄОселя». Тому приймаємо рішення, купуємо, робимо ремонт та насолоджуємося життям на Вишенці.
Il sera formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable.